Хочу встигнути намалювати дизайн за півтори хвилини. Відео без обрізань та прискорення. Використовую всього один спліткейк та два пензлика. Хочу на швидкість відпрацювати цей дизайн, щоб легко його було малювати на святах, де дуже багато дітей.
Дітей.
Звичайно, я розумію, що він може бути нерівним, трішки кривуватим, але сподіваюсь, воно того варте. Для аквагриму з дітками я використовую тільки професійні якісні фарби, бо я піклуюся про їх здоров'я та свою репутацію.
Фарби.
Тепер мені ще хочеться доповнити трішки цей дизайн, і я беру круглий пензлик, щоб зробити додаткові лінії. Набираю жовтий колір з цього ж спліткейку. Я вже дуже хвилююсь, що не встигну намалювати до кінця. Тут мені ще хочеться доповнити і пустити лінії вниз, тому я роблю їх симетрично і також додаю лінії. Ну все, на цьому дизайн почти завершений, я майже встигаю, і зараз у мене ще залишилося п'ятнадцять секунд. Я додаю крапочки і нарешті я встигла.